Веземо отсів. ЗІЛ у нас трошки після простоя. Залили водичку. Він у нас на воді на антифріз ще трохи не заробили. Батя підійшов. Запуск. ЗІЛ у нас тут двадцять чотири вольта, він заводиться як часики. Холодний запуск. Сьогодні у нас мінус п'ять і вітер. Всім привіт! У нас сьогодні є заказ на ЗІЛ відсіву, гранотсіва. Ось ЗІЛ. Батя на ньому вже піднімає кузова, гріє масло. Я ж їду на базу. Зараз будемо знімати мерзлу корку з отсіва і грузити свіжак на кузов. Нам треба загрузити сім тонн і відвезти за п'ятнадцять кілометрів тут, в сусіднє село, скажімо так. Приїхали на базу. ЮМЕС на своїй горі. Сьогодні, правда, не його день. Сьогодні працюють більш молодші товариші. Але він, як то кажуть, на бойовому чергуванні завжди готовий. Ось відсів, який нам треба навантажити. У нас є він двох видів із двох, двох різних щебзаводів. Ви можете бачити, що один світліший, один темніший. Сьогодні нам треба загрузити світліший. Між ними різниця <laughs> не тільки в кольорі, в них ще різниця у фракції. Батя займає позицію. Опускаємо кузов, починаємо погрузку. Зіла на каналі ще не було, в нього сьогодні дебют.
Повна коробочка. Отсів їде до клієнта, батя зніме вигрузку, я вам ставлю. Ось такий кабанчик непоганий.
Собака гавка. Не дає вроді.
Зразу вибачаюсь за те, що не вийшло в повній мірі відзняти вигрузку. Батько вже на місці приїхав. Ось так ми підняли кузов на південну сторону, перше сонце. І там, що випало, сніг, дощ розтає. Трошки по машині. Цей ЗІЛ доволі ексклюзивний. Він у нас експериментальний, він поніс на собі багато конструктивних, можна сказати, інженерних рішень, які його покращили значно. Я зніму на нього обзор, коли буде тисяча підписників. Я думаю, він произведе фурор, він в певній мірі унікальний. Такого на Ютубі ще не було. Ось таке у нас сьогодні вийшло коротеньке робоче відео. Кому цікаво, підписуйтесь. А в мене на сьогодні все. Пока!